Малята, всім привіт! У нас чергове заняття з правового виховання. Ми з вами вже знайомі з квіткою прав дитини. Ми її розглядали та вивчали. Сьогодні хочу докладніше розповісти вам про право на медичну допомогу. Всі діти мають право на медичну допомогу. В нашій країні побудовано багато лікарень, санаторіїв, де люди можуть поліпшити стан свого здоров'я. Та хоч і всі дітки мають право на медичну допомогу, треба пам'ятати, про здоров'я треба дбати, здоров'я треба берегти. Кожна людина повинна дотримуватися певних правил. Тож, дітки, давайте зупинимося на цих правилах, поговоримо про них, і з вами ніколи не трапиться біда. Давайте, дітки, з'ясуємо, де народжується здоров'я. Так, звісно, у чистоті. А що живе там, де брудно? Хвороба, мікроби, віруси. Вони є збудниками хвороби. А що ж таке мікроби? Це ті істоти, що підривають ваше здоров'я та вкладають вас у ліжко. Ви погано встаєте з нього, погано себе почуваєте, не хочете пити, їсти, у вас поганий настрій, самопочуття, підвищується температура. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. Будете купатися, з милом умиватися, повтікають всі мікроби, а із ними всі хвороби. Тож, дітки, запам'ятовуємо перше правило, щоб бути здоровим – тіло тримати в чистоті. А що потрібно робити, щоб швидко підростати? Звісно ж, гарно харчуватися. А які саме продукти потрібно вживати?
Овочі, фрукти. Але ж перед тим, як їх почати вживати, їх потрібно вимити. Молодці. Звісно ж, бо мікроби щохвилини так і липнуть до людини. Тож, друге правило, щоб бути здоровими, треба добре харчуватись та вживати багато вітамінів, овочів, фруктів. А з чого ми починаємо кожен наш ранок? Молодці! З зарядки. Ми її робимо, щоб бути здоровими, сильними і швидше підрости. Тож третє правило здоров'я – займатися фізкультурою і спортом. Розумнички, бажаю всім міцного здоров'я і хай на вашому шляху ніколи не трапляються лікарні.